Знаки сервісу, вони дуже легко. Зображений дорожній знак інформує, бачимо, допомога, виклик аварійних служб. Зображений дорожній знак інформує, це газозаправна станція і тільки газ, тому що блакитна колоночка, якщо вона буде там зеленого кольору, бачите, це буде електрозарядна станція, якщо чорна, то це буде газ, перепрошую, дизель і бензин. Тому повернемося до другого. Зображений дорожній знак інформує про розташування газозаправної станції. Який з зображених дорожніх знаків інформує про наявність на дорозі обладнаного місця відпочинку? Ну, тут, звісно, ще легко, так? Це знак під номером 1. Зображений дорожній знак позначає електрозарядну станцію. Ну і, звісно, що це автозаправні та електрозарядні станції. Це було легко.